Доброго дня, друзі! З вами відеоканал 10 хвилин про життя у Канаді. На нашому каналі ми розповідаємо про життя у Канаді, про еміграцію до Канади, про швидку адаптацію до канадських реальностей. Будь ласка, підпишіться на канал, аби не пропустити наші нові відео. Тема цього випуску – це друга серія нашого серіалу блокбастеру «Щоденник імігранта». В прошлому випуску я розповідав про час 6 місяців до переїзду в Канаду. Зараз ми затронемо тему 3 місяці до переїзду в Канаду. Що треба робити на цьому етапі. Нагадую, що спонсор цього випуску – кредитна спілка «Будучність». Це українська канадська кредитна фінансова організація з українським корінням. А біля 70 років вони допомагають усім українцям відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, отримувати кредити, депозити, повний спектр банківських послуг. Переходьте за посиланням і дізнавайтеся, як це працює. Так, 3 місяці до переїзду до Канади. Я сподіваюся, що за ці 3 місяці, які пройшли з 6 місяців, ви вже отримали візу. На жаль, зараз досить довго розглядається віза CUAET, біля 3 місяців, іноді довше, іноді швидше, але в середньому це 3 місяці, поки ви отримаєте візу. І ось нарешті ви отримали ваші паспорти з вклеєною візою. Сподіваюся, що там довгострокова віза на 3 роки, робоча віза, або туристична віза на строк до 10 років. Чим довше ваш паспорт діє, тим більше варіантів, то що у вас буде повноцінна віза. Тому відправляйте на вклейку паспорта паспорт з максимально довгим сроком дії. Цей паспорт, ця віза – це лише один із компонентів програми CUAET. Перший компонент, я би його назвав, ця віза дозволить вам лише в'їжджати і виїжджати в Канаду і з Канади. Але офіційно знаходитись у Канаді, працювати в Канаді, мати статус іноземного працівника вам дозволить Work Permit. Цей документ вам видадуть вже на території Канади, коли ви вже приїдете до Канади. Тому цей документ трошки важливіший. А після того, як ви отримали вашу візу, ви вже можете планувати дату вашого прильоту до Канади. А можна вже шукати дешеві білети. Де їх шукати? Ну, насправді, <laughs> єдиний істочник це інтернет, це сайти-агрегатори, типу Skyscanner і так далі, і тому подібне. Можна також звернутися в якісь туристичні агенції, які продають білети, але зазвичай в інтернеті купити білет дешевше.
Найдешевші білети зазвичай взимку, січень і лютий, влітку найдорожчі білети. Найдешевший білет, що я сам бачив до Канади недавно, це було з Парижу до Монреалю. Десь біля $200 він коштував. Прямий рейс, і це було дуже, дуже дивно для мене знайти такі дешеві рейси в Канаду. Це був вересень, жовтень цього року, можна було знайти такі білети з Парижу до Монреалю. В принципі, через декілька пересадок доведеться брати білети, якщо подешевше шукати. Але не беріть пересадки через Лондон, через Британію, тому що можуть бути проблеми з візою, можуть вас просто не пустити на рейс. Тому я не раджу через Лондон подорожувати. Так само не раджу подорожувати через United States, через Америку. Якщо у вас немає американської візи, вас навіть не посадять в самоліт, в літак. Тому треба брати білети там через Німеччину, Францію, тобто такі традиційні транзитні країни. І якщо у вас є безвіз, ви зазвичай можете в'їхати в країну там і через транзитну зону попасти до Канади. Була і є така програма, яка називається Miles for Migrants. Це програма уряду Канади разом з авіаперевізниками. І вони розігрують кожні 2 тижні безкоштовні білети до Канади. Відкривають реєстрацію на сайті рівно о 17 годині за Києвом, раз на 2 тижні. І це така своєрідна лотерея. Якщо вам повезе, ви зможете встигнути і зареєструватися на безкоштовний рейс. Але дуже багато ж бажаючих, тому там майже неможливо. Це такий шанс дуже мізерний, тому я би особисто на нього не дуже розраховував. Я розташую ссылку на цей сайт в описі цього відео. Спробуйте, може вам пощастить отримати безкоштовний білет до Канади. А коли тільки CUAET починався, уряд Канади організовував чартерні рейси з Польщі до Канади, до Монреалю був рейс, до Галіфаксу, і ще кудись був один рейс, 3 чи 4 рейси було, але, на жаль, зараз таких рейсів вже нема, тому вам доведеться купляти білети самостійно. Коли у вас вже буде куплений білет на руках, можна вже якось більш прискіпливо планувати свою подорож до Канади, там, продавати речі, дарувати речі, збирати валізи. <laughs> Хоча, напевно, за 3 місяці трошки рановато збирати, але вже можна якось готуватися саме до фізичного переїзду до Канади. На цьому етапі ви повинні буквально поселитися в інтернеті. Ви повинні підписатися на усі різноманітні групи, які тільки є у Фейсбуці, Місцеві канадські групи, україномовні, російськомовні, англомовні, які завгодно. Групи, які з пошуку житла, з пошуку роботи, просто для допомоги українцям. Таких груп навалом у Фейсбуці, у Телеграмі. Треба усюди бути, треба усюди дивитися інформацію, вишукувати. Треба дивитися YouTube-канали. Дуже багато зараз українців переїхало до Канади. І дуже багато молодих ютуберів, які тільки почали вести свої канали. І можна знайти людину, яка живе в тому місці, куди ви плануєте їхати. Там десь в Монреалі, або в Нью-Брансвіку десь, або в Манітобі. Тобто дивіться YouTube-канали, підписуйтесь на цих блогерів і шукайте інформацію, яка ви ніколи не здогадаєтесь, яка інформація вам буде у нагоді. Тому треба буквально жити в інтернеті і споживати усю цю інформацію дуже активно. Це вам дуже допоможе. А треба продовжувати вчити англійську мову. Я сподіваюся, що ви почали її вчити на етапі 6 місяців. І зараз треба інтенсифікувати її вивчення, тому що я вже про це казав багато разів. Англійська мова в Канаді дорожче грошей. Тому що чим краще ви знаєте англійську, тим скоріше ви зможете знайти нормальну високооплачувану роботу і тим скоріше інтегруватися в канадське життя. А треба продовжувати накопичувати гроші для переїзду в Канаду. Чим більше грошей ви привезете з собою, тим легше вам буде, особливо в перші декілька місяців. А ще один момент, коли ви приїдете до Канади, вам треба буде пройти медогляд, такий медицинський екзамен, який є обов'язковим для всіх українців, які приїжджають до Канади по програмі CUAET. Ви можете пройти його раніше, в той країні, де ви зараз знаходитесь. Є список авторизованих лікарів, які мають право проводити цей екзамен. Буває так, що в Європі його пройти буде трошки дешевше, ніж в Канаді. І коли ви здасте його раніше, то ви при прильоту в Канаді у вашому work permit не буде обмежень на роботу з дітьми. Це важливо, якщо ви плануєте працювати з дітьми, там, вчителем, чи там, вихователем, чи десь щось. І щоб не марнувати свій час, бажано все ж таки цей медичний екзамен здати до приїзду в Канаду. Якщо ви не плануєте працювати з дітьми і там вас ці обмеження не лякають, то можна вже здавати медичний екзамен вже коли ви будете в Канаді. А ще момент, на цьому етапі бажано перекласти усі документи, які у вас є, на англійську мову. Зробити звичайний нотаріальний переклад.
Все, що тільки є, ви ніколи не здогадаєтесь, який документ вам може знадобитися. Тому перекладайте все, що є, дипломи, і ще можна евалюювати диплом на цьому етапі, тобто підтвердити ваш диплом. На жаль, українські дипломи не котуються у Канаді, тому їх треба підтверджувати. Цим займається компанія, яка називається WES, World Education Services, wes.org. Переходьте на їх веб-сайт, і можна, займає цей процес біля 2 місяців, і легше і краще евалювати свої дипломи до переїзду в Канаду. Диплом вам не знадобиться для пошуку роботи зазвичай, дуже рідко їх питають, але дуже знадобиться потім, коли ви будете отримувати ВНЖ у Канаді, PR, треба мати евалюйований диплом у Канаді. Тому займіться цим процесом до переїзду в Канаду, 3 місяці більш ніж достатньо для того, щоб евалюювати ваші дипломи. Що ще? Можна продовжувати вивчати якусь прикладну професію, якою ви займаєтесь чи займались в Україні, і бажаєте там чимось новим займатися, можна навчитися, ще достатньо часу для того, щоб приїхати і вміти щось робити руками на території Канади. Якщо ви не бажаєте таку роботу, а бажаєте десь в офісі працювати, IT, HR, фінанси, що завгодно, то вже можна трошки починати шукати роботу. Зрозуміло, що ніхто вас 3 місяці чекати не буде, поки ви вийдете на роботу, але вже можна прицінюватися, спробувати зробити своє канадське резюме і спробувати його відправляти, чи буде на нього хоч якась реакція. Це дуже важливо якось прощупати свій ринок праці, починати розуміти, де і як ви будете працювати. Від цього залежить вибір провінції дуже сильно. Якщо ви бажаєте працювати в IT, то в Манітобі ви навряд чи щось знайдете. Але якщо вам сільське господарство це ваше, то в Манітобу можна спокійно їхати і працювати там. Тобто починайте моніторити ринок праці, дивіться, де ви будете працювати, продовжуйте вчити англійську, яка вам потрібна для співбесід, для всього іншого. Що ще? В принципі, можна вже починати шукати житло. Для цього є ці групи, які україномовні, англомовні. Наприклад, Canada Host Ukrainians – це одна із найбільших груп, яка допомагає знайти безкоштовне житло на перший час. Коли у вас вже буде білети на руках і буде дата прильоту в Канаду, ось буквально от з того моменту, як у вас є білет, вже можна шукати і вже нужно шукати житло.
Тому що знайти відразу постійне житло, куди ви приїдете і будете жити там, орендувати ту квартиру чи будинок з першого дня, дуже важко. Зазвичай люди їдуть на тимчасове житло, це може бути отель, це може бути Airbnb, це може бути якісь знайомі, це можуть бути люди, які ви їх не знаєте, вони вас не знають, але вони вас пустять пожити безкоштовно деякий час, поки ви не знайдете постійне житло. Тому, маючи білети, обов'язково треба шукати варіанти такого тимчасового житла в тому місті, де ви збираєтесь їхати. І чим раніше ви почнете пошук того житла, тим краще для вас. Не треба соромитись, питати у людей, це життя. Насправді, як дуже багато людей шукають зараз житло, дуже багатьом людям допомагають добрі люди з першим житлом у Канаді. Тому не треба соромитись, треба питати, можна питати про роботу також. Насправді, після отримання візи 3 місяці – це срок, такий крайній срок, після якого я би вам радив їхати до Канади. 3 місяці більш ніж достатньо для того, щоб підготуватися після отримання візи і переїхати. Оптимально, я би думав, що місяця два. Отак от від 2 до 3 місяців, коли ви вже зберете всі речі, спакуєте свої валізи і приїдете до Канади. Також важливо взяти з тих місць, де ви працювали до того, рекомендаційні листи і листи справка з міста роботи, так би вона назвалася, тобто довідка з міста роботи, де вказано, з якого по яке число ви там працювали, які у вас були обов'язки і яка у вас була посада. Ця довідка вам знадобиться для того, щоб потім отримати ВНЖ у Канаді. Її потім можна запросити, напевно, але ну, набагато легше буде це зробити, коли ви ще не виїхали з України чи з Європи, де ви знаходитесь. Давайте резюмувати. Тобто ви повинні купити собі білет, ви вже повинні визначитись з провінцією, порадившись з імміграційними консультантами і адвокатами перевіреними. У мене є три компанії, які я можу рекомендувати сміливо. Це Polar Bear Immigration, Marcus Education і Legally Canadian. Всі три компанії будуть на них посилання в описі під цим відео. Можете сміливо з ними контактувати, брати консультації і за їх допомогою вибирати собі провінцію, вибирати собі шлях, як ви будете залишатися у Канаді, отримувати ваш ВНЖ у Канаді. Продовжити вчити англійську, продовжити набувати якусь корисну професію, Перекладайте документи, евалююйте дипломи і можете потихонечку вже потихеньку збирати ваші валізи. Наступного разу ми розглянемо один місяць до переїзду в Канаду. А це вже таки вже треба буде активізувати пошук роботи, пошук житла максимально, і про це ми поговоримо наступного разу. Поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.